Гастролерів-квартирників затримали івано-франківські оперативники. Дует квартирних злодіїв підозрюється у вчиненні злочину в Тернопільській області. Затримання зловмисників, причому з наявними речовими доказами, результат оперативних заходів співробітників карного розшуку. Міліціонери вилучили викрадені речі і знаряддя квартирного розбою. Зокрема, чималу кількість відмичок до різних типів замків досить високої якості, рукавиці, засоби маскування зовнішності. Крім того, молодики зуміли викрасти з помешкання дорогоцінності таким чином, що практично не залишили слідів перебування в оселі. Усе це свідчить, що взяті під варту справно володіють злодійським ремеслом, наголошують в обласному управлінні МВС.
Наскільки вони кваліфіковані, в квартирі не залишилося жодного сліда, що вони там були. Є квартирні злодії, що перевертають, все в хаті шукають, а ці, наскільки професіонали, забрали, все закрили, шафу, двері, замочок назад відмичками закрили і вийшли.